Основне завдання логістики – це забезпечення потреб підрозділу для ведення бойових дій. Саме цим ми і займаємось. Від нашої особистої ефективності залежить ефективність цього процесу взагалі, ефективність бойової роботи, ефективність будь-яких рухів, ефективність планів, які планує командування, і взагалі все. Тобто, по суті, логістика – це така собі кров будь-якої бойової частини. Її ніхто не бачить, її мало хто чує. <laughs> Знають, що просто вона десь в тілі існує, але без неї тіло не може існувати. Перш за все, служба стикається з нерозумінням підрозділів всіх аспектів паперової облікової роботи, всіх аспектів роботи забезпечення. Ми слугуємо таким собі містком між втіленням якихось задач і плануванням. Більшість проблем створюється саме із-за відсутності взаємодії, тому основна частина роботи пов'язана саме з налагодженням цієї взаємодії між різними ланками, між різними людьми, порозуміння, розмови з ними, банальні людські розмови. І вся ця інформація потім вона перероблюється, вона накопичується, робляться відповідні висновки, і вплоть до того, що можна внести якісь технічні корективи в будь-які засоби. Основна робота забирає дуже багато часу, не так багато фізичних сил, як виявляється. Тобто нормально, ефективно, саме ефективно працювати довго людський організм не може, і ти намагаєшся завжди щось оптимізувати, завжди чомусь навчитися. Всім фізично важко, це емоційно важко, і ну, вся війна – це досить важке діло. І тому дуже сильно стримуєшся іноді, щоб не проявити якісь негативні позови свої. І це, в принципі, дозволяє зростати як в професійному плані, так і в плані взаємовідносин, і підтримування людей і так далі. Тобто логістика – це <laughs> особистий психолог буквально кожного бійця. Треба розуміти, що засоби, які приходять, жоден з них з коробки не буде виконувати завдання бойове так, як цього бажає командування. Жоден. Тобто доробляється, переробляється, підлаштовується, налагоджується сто відсотків всіх засобів. Нам повезло, що у нас в країні є нормальні класні виробники. Це дуже сильно полегшує роботу. Але вони не можуть налаштувати засіб під якийсь конкретний участок фронту. Всі участки фронту різні. Відповідно, вони диктують вимоги до засобів, до їх застосування, вимоги до зв'язку, вимоги до якихось польотних особливостей. Повітря на півдні і повітря на півночі, воно банально різної щільності. Якщо ми кажемо про мультиротори, це на них не так сильно впливає. Якщо ми кажемо про крила, вплив дуже сильний. Відповідно, потрібні навички пілотів різні, відповідно, обльот треба робити в різних умовах і так далі. Рахуючи це, практично всі налаштування, всі доробки відбуваються десь підрозділи скидаються. В основному це донат людей, яким не байдуже на цю країну. Це радує, що їх велика кількість. По забезпеченню держави я не сказав би, що воно погано, тому що в Україні вже достатня кількість нормальних, гарних виробників, з якими приємно і працювати, вони контактні, вони ефективні, вони дають ефективні засоби. Доробки все одно є, але вони мінімальні. Тобто зменшення витрат цього часу дозволяє дуже сильно пришвидшити процес. Всі, практично всі. Підрозділи забезпечені від держави до дійсних потреб, ну, відсотків на тридцять-сорок. Все інше докуповується, дораховується за банальні <laughs> донати. І все. І це від чого ти поки що не втечеш. Дай Боже, на третій рік повномасштабної війни ми трохи навчились спілкуватися. Є профільні чати, є люди, які хочуть вчити, це дуже важливо. Є люди, які хочуть вчитись, це теж дуже важливо. Є профільні чати буквально по кожному напрямку. Тобто, якщо це напрямок і там налагодження зв'язку, якщо це напрямок якоїсь там покращення аеродинаміки, там якоїсь електроніки і так далі. Тобто, планування, той же самий облік забезпечення, теж є профільні чати. В чомусь вчать нас. Що б ти не робив колись, ти нікому не припиняєш вчитись, тому що коли ти припиниш вчитися, пора вже на покой, значить. Когось нового вчиш ти. Про це теж не треба ніколи забувати, бо ти не один. Тобто дуже гарно, коли ти спеціаліст, це супер, дуже гарно, коли ти вчишся, дуже гарно, коли ти трансформуєш свій досвід і надбання цілого підрозділу. Так, це приємно, це гарно, але є інші люди, ти прекрасно розумієш, що на зараз система навчання не здатна принести багато результату новим спеціалістам. Багато людей приходить не навчені, тож треба багато досвіду, багато інформації, багато терпіння банального, щоб до них донести інформацію в правильному руслі, щоб вони навчити, щоб він її навчився застосовувати, навчився застосовувати вчасно і ефективно. Перший вираз, який з'явився при описі безпілотних авіаційних комплексів, складався з трьох составних. Це сам борт, це наземна станція і це людина.
Тобто тільки разом вони можуть на сто відсотків щось виконати. По отдільності засіб сам по собі, ну, він нікому не потрібен, просто так. Він має виконувати свою роботу, роботу має виконувати його оператор. І от вже разом вони щось на сто відсотків можуть досягнути. Без людини, ну, Б П Л А – це просто слово. Без людини воно не літає. І з того, що мені більш-менш подобається по своїм запасам на еволюцію, по ефективності роботи команди виробників, да, такі засоби є. Є люди, з якими дійсно приємно спілкуватися, які дійсно розуміють потреби війська, потреби часу, потреби країни саме зараз. Чудово розуміють, як це між собою пов'язано. Якщо ми рахуємо F P V, ну, у нас конкурентів в світі немає. Із крил для кожного шматочку фронту завжди різні умови ведення бою. Тобто різні особливості, тобі протистоїть різний супротивник. І відповідно до того різні вимоги для обладнання. І тому у нас співпраця з виробниками одна із головних. Тобто наскільки люди контактні, наскільки вони готові щось вислухати, якісь рішення привести в діло. Якщо ми порівнюємо крила, це досить неграмотно так говорити, тому що, як я і починав, є різні бойові ситуації. Тобто на різних участках фронту якийсь засіб краще, якийсь ні. Ми не воюємо ж проти дикарів, ми воюємо проти гарних навчених спеціалістів. І ми воюємо проти сильного ворога, і я вірю, чесно, в те, що переможемо, але ж, ну, досить безграмотно це все діло порівнювати саме у випадку розвідників крил. Тобто, якщо ми рахуємо якісь крила камікадзе, то теж особисто, ну, поки що Україні теж особо нема з ким конкурувати. Тобто, вся суть в ефективності, в застосуванні, впровадженні технологій саме за масовими виробами, ті, які застосовуються саме на лінії, а не десь там на глибині, ми краще. І навіть на глибині є вже, тобто за минулі два роки дуже сильно зросла ця індустрія у нас, перш за все, технічному і якісному стані. І ми вже практично досягли, скажімо так, рівня конкурентів. Це мені теж дуже сильно подобається. Майстерня не то, що має бути, вона апріорі має бути. Будь-які, ну, це перш за все технічні засоби. Тобто є хлопці, які спеціалізуються на польотах, да, пілоти, оператори і так далі. Тобто у них є ціль, у них є мета, у них є засіб, вони її досягають.
Іноді ціною своїх життів, на жаль. Ну, але вони, ну, не бояться робити свою роботу, і честь їм за то і хвала. Є, ну, майстерня. Жоден засіб просто так ніколи не літає. Кожен треба обдивитись, кожен треба протестувати, кожен треба атестувати, щось доробити, щось ремонтувати. У мене навіть ніколи не було сумнівів, що вона просто апріорі має бути. Я б сказав, що їх має бути більше. Так, ми навчились напрацьовувати статистику по ударам, по напрямкам фронту. Ми навчилися аналізувати супротивника, його діяльність відповідно до своєї, порівнювати її, але ми так і не навчились ділитися і впроваджувати досвід. Тому, на жаль, поки що без своєї особистої майстерні підрозділу тупо не жить. От як сказав логістика кров, так рахуй, що для, саме для бойових підрозділів майстерня – це серце. Тобто все проходить через неї. Якщо майстерня каже так, то все, хлопці більше не мають сумнівів. Саме такою вона має бути, саме такою вона, слава Богу, у нас є. От, зі своїми адекватними хлопцями, зі своїми гарно навченими технічними спеціалістами. І тут, ну, я ніколи не мав на цей рахунок сумнівів і вважаю, що вона має бути усюди. Це прямо, ну, незамінний. Це просто тупо незамінний механізм. Да, є такі виробники, поки їх не більшість, все ж таки будь-яке виробництво – це перш за все теж планування. І це закупівлі запасних частин. Не можна просто так забажати щось змінити і в один момент це все змінити, такого не буває. Але є багато виробників, які нормально відносяться для того, які бажають цього досвіду, які його шукають, які нормально йдуть на контакт, які впроваджують ті зміни, які вишукують додаткові ресурси, щоб провадити їх не через півроку, щоб провадити їх зараз, щоб, щоб їх засіб був ефективний саме зараз. Згадайте, будь ласка, як ми починали двадцять другий і що ми маємо зараз. І саме за рахунок цього обміну інформацією, саме за рахунок цієї співпраці з виробниками, ми маємо те, що зараз маємо. Тобто будь-яке рішення, яке зараз ефективно на фронті, воно виросло саме з цього спілкування. Банального людського горизонтального спілкування. Перш за все, закордонні засоби поки що мають більшу ресурсну базу для розвитку. Це не можна перепригнути. Є багатомільйонні доларів, мільярдні контракти. Це дуже сильно прискорює процес. Але мені подобається перш за все українське. Тому що навіть тут тисячі разів меншими бюджетами хлопцям вдається досягати того результату не гірше, а інколи і кращого результату. Відсутність фінансування, вона створює голод. І людина замість того, щоб бажати грошей, вона бажає ефективності. І у нас за останні три роки українські засоби зробили настільки великий крок при настільки мізерному фінансуванні, що, бляха, можна тільки аплодувати. Тому мені більше подобаються саме українські засоби.
Перш за все, максимальну кількість процесів я б автоматизував. Тобто, да, це складно, це дуже складно. Відсутність, скажімо так, вітчизняного П О, вона дуже сильно ускладнює. Нормального, якісного вітчизняного П О, яке чітко підходить для потреб, перш за все, не діяльності зараз, а діяльності і розвитку в майбутньому. Прибрав би прірву спілкування між солдатсько-сержантським і офіцерським складом, тому що дуже сильно, особливо в бойовій ситуації, вона ускладнює. Це б я намагався би вести на всіх рівнях, перш за все, щоб люди нормально, адекватно навчились спілкуватися, обмінюватися перевіреною інформацією. Що б ще зробив? Мабуть, би поголовно заставив би всіх вчитися. Вони першими ефективно почали приміняти оптоволокно. Ну, то есть ми откровенно протормозили в этом процесі. То есть, і це має зараз дуже сильні негативні наслідки. З того, що мені особисто подобається по якимось, скажімо так, своїм тактико-технічним характеристикам, да, є такі засоби. Той же самий ланцет, якого багато хто боїться, проти нього можна протидіяти. Да, це не прям цар і Бог, але це, ну, це класний засіб, який ізраїльтяни зробили для росіян. Є банальна м, молнія їх засіб такий, просте, дуже дешеве, собране із палок і говна крило, але воно ефективне. Той же самий шахед, який вони там рахують своїм, який там виробляється десь і так далі. По факту це високотехнологічний засіб, і на це не можна зважати. Я пишаюсь тим, де знаходжусь, що роблю, що я це роблю гарно, що це дозволяє мені зростати як в професійному, так і особистому плані, і перш за все своїми руками напряму впливати на ефективність бойової роботи, приймати в ній опосередовану участь. Тобто приходить багато людей, я хочу бути пілотом. А, круто, да, всі хочуть бути пілотами, це зараз е, всі про це кажуть. Іншу роботу хто буде робити? Для того, щоб пілот полетів, ну, пілот, скажімо так, і загальна робота, яка йде на польот, вісімдесят відсотків ніхто не бачить. Тобто після взльоту і до ураження це десь відсотків десять цієї роботи, що треба зробити для того, щоб уразити, уразити там техніку, трохи звільнити землі і так далі. Робимо одну роботу, кожен має її розуміти, треба іноді запхнути свої бажання подалі і робити те, що робити необхідно. Да, буває важко, але без нас ніяк. Що підрезюмувати? <laughs> Звичайний військовий. Все.